Номер 531 Breezy Rubix. Це на Sunrise Medical, Німеччина. І ще є в нас така тут посилююча планка. Оп-оп-оп. Однією рукою незручно. І параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 56 см. Загальна ширина. Загальну ширину не поміряв, подивитися внизу під відео. Глибина сидіння 46, висота спинки також 46, відстань від сидіння до підлоги регулюється 41-51 см, важить вона 18 кг і витримує навантаження 170 кг. Вживане крісло колісне знаходиться в дуже хорошому стані. Є сліди користування. Ну, зараз буду показувати, що до чого. Сліди користування, <laughs> дивіться, це от, наприклад, десь якась от нитка десь трошки вилізла. Треба буде обрізати. Ну і тут також, це не суттєво. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині ось тут шестигранником можна регулювати. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Є в нас ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, нічого не стопориться, все обертається, значить підшипники в нормі. Вилки металічні, є можливість їх регулювати по куту нахилу. Плюс, зверніть увагу, майже нові литі колеса, широкі і досить таки великий діаметр. Ними буде зручно їздити по якомусь відносному бездоріжжю. Можна, до речі, регулювати по висоті. Діаметр, якщо точно, розмір їх 200 на 50. Задні колеса також литі, 24 колеса, хороший стан протектора. Є царапини на ободах. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Можна регулювати ось тут по силі затиску. І тут така сама ситуація. Є царапини, хороший стан протектора, муфта працює, блокування також.
Сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, тут наповнювач, знизу воно типу як брезент для посилення. Виглядає майже як нове, якихось пошкоджень не бачу. Нитки всі на місці. Це десь знизу, тут десь трохи щось, бачите, ніби вилазить. Ну, це зовсім, це геть дрібниці. До речі, раджу ось тут знімаємо ці заглушки і акуратно на себе витягуємо. Можна зняти сидіння і спинку також. Спинка м'яка, буде дуже зручною за рахунок того, що вона м'яка і регулюється по натягу, тобто адаптивна. Ніяких пошкоджень також немає. Дуже хороший стан. І ось тут вона, бачите, знімається, відкручуємо. Так, підлокітники чорні, не вигорівші, тут це все ціле. Великим плюсом є те, що вони регулюються по висоті. Ось дивіться, тут ми натискаємо, воно от вверх піднімається. Плюс, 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 плюс. До речі, можна, звісно, що відкидається, і можна регулювати по глибині. Ось тут. Шестигранниками. Ну і другий так само. Позаду у нас ця посилююча планка, тому що якби має витримувати вагу 170 кг. Отак вона знімається. Тут відщолкуємо і вниз. Кажу ж, знову ж таки, однією рукою геть незручно. Так, покажу вам спинку. Дивіться, суть в чому? В тому, що ви ось ці ремені або послаблюєте, або натягуєте більше, в залежності від того, в якій позиції зручно знаходитись людині. Або отак натягнуто, або навпаки трошки так відпущено. Тут в нас відбувається регулювання висоти сидіння. Тут ми можемо регулювати глибину сидіння. Тут можемо регулювати відстань між передніми і задніми колесами, щоб покращити баланс коляски. І підніжка проти перекидання. Можна і взагалі виняти, також регулюється вона по нахилу. Загалом дуже хороший візок, в дуже хорошому стані, і ціна на нього прийнятна. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео. І дякую за увагу.